Вітаємо! Декілька місяців по тому на сайті Верховної Ради України з'явився новий законопроєкт під номером 13367 про захист населення від інфекційних хвороб. Як зазначено у документі, діти, які не отримали обов'язкових медичних щеплень, згідно із медичним календарем, не зможуть перебувати в освітніх закладах. Єдиний виняток – наявність медичних протипоказань до щеплень. Особам без наявних медичних протипоказань, які не отримали обов'язкових профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, перебування у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, а також відвідування закладів освіти не дозволяється, сказано у документі. Тож ми вирішили сьогодні поговорити про щеплення та нагадати батькам, які готують своїх дітей до освітніх закладів, про обов'язкові моменти. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. А ще ваші спільні реакції можуть навіть складну ситуацію у суспільстві зрушити з місця. Декілька тижнів тому ми в акценті говорили про гучні двигуни автівок. І ось реакція влади. У липні поліція склала 228 штрафів на водіїв, які встановили гучні вихлопні труби на авто. Нагадаємо, що такі звуки не тільки у мирні часи лякають людей, вони під час війни можуть нагадувати шум дронів або ракет, тому ще більше дратують людей і відволікають військових. Тож дякуємо вам за підтримку і вашу небайдужість. Почнемо з того, що і зараз дітям, які не отримали профілактичних щеплень згідно з календарем щеплень, відвідування дитячих закладів не дозволяється. Це пряма норма закону про захист населення від інфекційних хвороб, а саме частини 2 статті 15 закону. Є затверджена Міністерством охорони здоров'я форма медичної довідки номер 086/О, в якій вказується дата, доза, серія і назва лікарських засобів, якими проведені щеплення відповідно до календаря профілактичних щеплень. Навчальний заклад, отримуючи таку довідку, може зробити висновок про наявність чи відсутність необхідних щеплень і допустити дитину до відвідування закладу або, у разі відсутності щеплень, проінформувати батьків про неможливість відвідування закладу та роз'яснити можливі форми навчання у такому випадку.
Тож, чим буде відрізнятися нова редакція закону про захист населення від інфекційних хвороб? У Міністерстві охорони здоров'я України пояснили, що у новому законі взято до уваги міжнародний досвід та практики, які використовуються за кордоном, з метою захисту населення від інфекційних хвороб, зокрема і відповідальність батьків на законодавчому рівні за відмову від проведення обов'язкових щеплень дітям, а також медичних працівників. Рутинні щеплення обов'язкові в більшості країн Європейського Союзу, наприклад, у Польщі, Угорщині, Словаччині, Чехії, Італії, Франції та інших. Їх наявність є умовою для прийняття дитини в дитячий садок, школу та інші установи догляду за дітьми. Рівень охоплення обов'язковими щепленнями у цих країнах становить понад 95%. Ну а щодо України, то у 2021-2022 роках рівень охоплення щепленнями дітей був на рівні 80%. Про важливість щеплення та загрозу у разі їх відсутності ми спитали у педіатрів.
Відсутність щеплень для дитини загрожує тим, що дитина може захворіти такими страшними захворюваннями, від яких ми зараз маємо утримувати контроль за допомогою вакцин. Насамперед, це кашлюк, дифтерія, правець, кір, краснуха, паротит, тобто ті елементарні захворювання, які, в принципі, загрожують епідемією у разі відсутності вакцинації у суспільстві в цілому. Тому дитина, яка не щеплена, вона наражає на небезпеку не тільки себе, тобто захворіти, і захворіти не просто, а з принесенням якихось ускладнень. Тобто ми боїмося, по-перше, ускладнень від цих захворювань. А по-друге, дитина, яка не щеплена, вона, якщо заражається, вона несе небезпеку для оточуючих діток, які, наприклад, мають протипокази, медичні протипокази до вакцинації, вони не вакциновані. І якщо дитина така заразить дитину, вона наражає на небезпеку, звичайно, з перенесеними ускладненнями для цих дітей. Тому, щеплюючи своїх дітей, ми створюємо колективний імунітет. І коли ми пускаємо таку дитину в колектив, ми можемо бути впевнені, що навіть якщо дитина захворіє, є маленький відсоток цього, що вона перенесе це в більш легкій формі і без ускладнень.
Також у цій розмові треба нагадати про календар обов'язкових та профілактичних щеплень та зміни, які в ньому відбуваються.
Так, звичайно, в Україні прийнятий національний календар щеплень. Із обов'язкових щеплень це ми знаємо стандартні БЦЖ, гепатит Б і комплексні вакцини, які з двохмісячного віку ми починаємо: кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт і гемофільна інфекція. Надалі робимо в рік кір, краснуха, паротит. Це все базові. І потім нам потрібні ревакцинації в певний період цих же інфекцій. Нещодавно пройшов конгрес педіатрів, на якому обговорювали питання щодо змін, які внесені в національний календар щеплень. А це 396 наказ. Ми вже про ці зміни знаємо, але він набуває чинності з січня вже 26-го року. Про що говорять ці зміни?
Про відтермінування деяких вакцин, деякі ми раніше починаємо робити, деякі пізніше. А чому прийняті ці зміни? Тому що епідситуація змінюється з кожним роком. Є багато вже наукових досліджень, які нам дозволяють змінювати терміни вакцинації і раніше сформувати імунітет у дитини. Прийнято, що від гепатиту, який наразі пропонують в пологових будинках на перший день, забрати це щеплення і зробити, як ми, в принципі, на практиці так частіше робимо, разом з комплексними вакцинами, тобто в 2, в 4, в 6 і 18 місяців. Залишиться тільки БЦЖ. І БЦЖ також зараз рекомендовано на 3-5 день робити, а прийняли рішення, що актуально буде вже з першої доби. Тобто після 24 годин в пологовому будинку вже можна буде зробити БЦЖ. Те ж саме стосується гемофільної інфекції 2, 4, 6 і 18, тобто чотирикратне введення. А дуже важливе повідомлення було про кір, краснуху і паротит. Наразі ми щеплюємо в рік і в 6 років. А враховуючи те, що діти йдуть до школи вже в 6, а деякі в 5, там і 8, 5, і 10, навіть 6 немає, тобто є тенденція, що діти раніше йдуть до школи. І для того, щоб раніше сформулювати цей імунітет, прийнято, що ревакцинація від кіру, краснухи і паротиту буде не в 6, а в 4 роки. І це дуже чудово, це ми всі педіатри підтримуємо. І ще дуже важливо було з приводу вірусу папіломи людини. Наразі ми працюємо і рекомендуємо щеплювати з 9 років, а зараз прийняли рішення, що з 26 року актуальніше буде з 12-13 і тільки однократне введення. Ну, звичайно, там є багато виключень, наприклад, для дівчат, які постраждали від насилля або контактуючи з позитивним вірусом папіломи людини, да, якщо виявлені, то тоді можна вже з 9 років робити, а в основному з 12 років.
Ще одне питання: як підготувати імунітет дитини до походу у школу або дитячого садочку? Особливо у разі, якщо ваша дитина в останні роки частіше навчалася онлайн або не часто спілкувалася у колективі.
Кожна дитина індивідуальна, тому єдиного якогось рецепту немає, але є такі універсальні моменти, які ми рекомендуємо всім. Так, це, по-перше, щеплення. У нас це називається рекомендовані вакцини, і ми їх дійсно рекомендуємо батькам придбати. На жаль, їх немає держава не закуповує, це лише батьки можуть закупити. Наприклад, щеплення від вітряної віспи, від менінгококової інфекції, від пневмококової інфекції, від гепатиту А. Далі, окрім того, що додаткове щеплення зробити дитині, ми також пропонуємо дотримуватись раціонального здорового харчування таким дітям, тобто збільшити кількість клітковини, овочів, фруктів, можливо, якісь додаткові вітаміни, але це треба обов'язково обговорювати попередньо зі своїм лікарем. Найчастіше ми призначаємо дітям вітамін Д.
Ну і ще декілька слів про так званих антиваксерів. Опоненти вакцинації сумніваються в ефективності, безпеці та необхідності рекомендованих вакцин. Вони також стверджують, що обов'язкова вакцинація порушує індивідуальні права на медичні рішення та релігійні принципи. Якщо ви маєте якісь сумніви у цьому питанні, найпростіша рекомендація – поспілкуватися з фахівцями.
Дуже рідко наразі відмовляються від вакцинації. Більше питань, що є протипоказом до проведення вакцинації, так, постає у батьків, але можна обговорити все на прийомі і, в принципі, людина, яка приходить з сумнівами, і ми можемо обговорити всі питання, обговорити ризики невакцинованих дітей, які викликають ускладнення ці хвороби. Батьки приймають рішення все ж вакцинувати дитину. Тобто виникає довіра між лікарем і батьками, і це дуже цінно. І вони приймають правильне рішення. Звичайно, ми змусити не можемо, але ми можемо розповісти, надати інформацію, прикладами показати, як відбувається перенесення якихось тих самих елементарних захворювань, тої ж самої вітряної віспи, коли навіть колись була думка, що, враховуючи ще 10-20 років тому, влаштовували вітряничні вечірки, щоб заразити дитину, вона начебто легше перенесе. Наразі такого все менше і менше, тому що розуміємо, які ускладнення за собою може нести та ж не надто важка, як вітряна віспа. Да?
Ну і наостанок декілька слів про те, чи треба батькам кожного року проходити з дитиною медичний огляд.
Всім дітям, починаючи з дошкільного віку і до 18 років, треба проходити щорічний медичний профілактичний огляд, але не обов'язково кожен рік проходити вузьких спеціалістів. Ми починаємо завжди з одного лікаря, це або педіатр, або сімейний лікар, з яким дитини заключена декларація. Далі лікар вже дивиться безпосередньо кожну дитину вашу і вирішує, чи треба комусь з дітей ще інших вузьких спеціалістів проходити. Зазвичай починають проходити медичні огляди профілактичні діти з 3-річного віку. Це ті діти, які починають ходити до дитячого садочка. А якщо дитина не ходить до дитячого колективу, до дитячого садочка, то можна трішки пізніше. Але профілактичний медичний огляд у свого сімейного лікаря або педіатра краще проходити кожен рік.
І останнє. У сьогоднішньому акценті ми не будемо намагатися перебороти всі ваші страхи та сумніви щодо щеплень, якщо ви проти них. Так, багаторічні щеплення допомогли нам вижити та побороти ті хвороби, які або б суттєво зменшили кількість людства, або б взагалі перемогли нас. Якщо це для вас не є доказом ефективності, Тоді можемо тільки дати пораду знайти того сімейного лікаря, якому ви зможете довіряти, і який, можливо, зможе знайти вірні слова та докази. І, як каже народна мудрість, краще бути багатим та здоровим, ніж бідним та хворим. Тож бажаємо всім нам міцного. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам і тримайтеся!